Познайомлю вас сьогодні з програмою, за якою наші діти готуються до школи. І це програма «Майбутнім відмінникам». Саме я є автором та розробником цієї програми, і виникла вона ще в 2005 році. Вже 3 рази вона мала рекомендацію Міністерства освіти, і багато садочків також працюють за цією програмою. Всі завдання розкладені по робочих зошитах. Це зроблено для того, щоб дитина не просто навчалася, а й ще адаптувалася до майбутнього навчання в першому класі саме в зошитах. Звичайно, наші зошити великі, в них цікаві малюнки, розроблені за системою дитячого малюнка. Вже з 4,5 років, ну і точно з 5, ми розвиваємо у дітей логічне мислення, а також пам'ять, увагу, уяву та фантазію. Після розвитку логічного мислення наші діти починають розвивати саме математичні уявлення. І це дуже цікаво саме в наших зошитах. Кожна дитина працює, а вихователь в кінці заняття бачить, хто що не зрозумів і що треба підтягнути. Також ми вчимося читати та навіть друкувати слова. Для цього вивчати звуки та літери в таких самих цікавих зошитах. Дуже це діти люблять і читати починають буквально після 5-го заняття. Звичайно, підготовка руки до письма. Ми розвиваємо руку і в інших зошитах, але діти дуже люблять саме зошит з підготовки руки до письма. Вони працюють і відчувають себе вже дуже дорослими.